Вітаємо, вітаємо, шановне товариство. Перед вашими очима сто п'ятдесят дев'ятий випуск PlayNews.
Із нього ви дізнаєтеся про переродження старих хітів, про чуйність розробників ем ем о, про порядного хакера та багато іншого.
Воу, цей голос! А, так, так, ледь не забув. Сьогодні Оксана Зорка передала свій мікрофон Юрі Луполу.
А Олекса на місці, тому пристебніть паски. Поїхали!
Не знаю, як ти, Юро, але я зовсім не люблю ігри, які неможливо пройти. Але саме такою, за словами розробників, буде Destiny. Нещодавно Девід Дік, менеджер спільноти Bungie, поділився своїми думками про тривалість гри. За словами цього пана, доки ви не надаєте підсрачників усім іншим гравцям, ви не пройшли гру.
Виходить, пройти цю гру неможливо, хіба що заборонити реєструватися новим гравцям.
Саме так. А взагалі у Destiny контенту має бути до сто біса. Окрім Землі, гравці зможуть відвідати Місяць, Марс і Венеру, досліджуючи те, що залишилося від древніх цивілізацій.
На місяці були цивілізації? Ну, круто.
За словами Діга, ті гравці, які проходитимуть тільки сюжетні місії, багато втратять. А ще він пообіцяв, що команда розробників не спочине після релізу і продовжуватиме постійно оновлювати гру.
А знаєш, що я не люблю в іграх? Постійну війну платформотримачів за наші гаманці. Придбайте колекційку нашої гри для Xbox One, щоб отримати бублика, придбайте версію пі ес чотири, щоб отримати штани швидкості і так далі і тому подібне. Destiny не стане винятком із правила. Bungie представили додатковий контент, який отримують власники японських консолей. Ним стане ігрова мапа для битв три на три та шість на шість. Добре хоч, що ексклюзивною ця мапа буде тільки тимчасово. Вже через рік її зможуть відвідати і власники Xboxів.
До речі, своє фе розробникам можна сказати особисто. Якщо ви живете поблизу американського міста Белв'ю, то у понеділок, восьмого вересня, матимете нагоду відвідати офіс Bungie. Першим трьом сотням охочих обіцяють провести екскурсію офісом, а перша тисяча геймерів, що стоятиме у черзі, нестиме додому якийсь подарунок.
Оригінальний багатокористувацький сурвайвал у світі динозаврів під назвою The Stomping Land було усунуто з дочасного доступу у Стімі.
За яку таку провину?
Виглядає так, наче розробники зібрали купу грошей і втекли у Мексику. Ця гра з'явилася у ранньому доступі в червні, після того, як розробники на Кікстартері зібрали сто чотирнадцять тисяч доларів із запланованих двадцяти. Продавалася вона по двадцять п'ять баксюків, але віднедавна The Stomping Land більше не можна придбати. Офіційного пояснення цьому не дали ані Valve, ані самі розробники зі студії Supercrit.
Жодних новин про розробку немає і на офіційних сторінках гри у Фейсбуці та Твіттері. Востаннє інформація на Кікстартері з'явилася ще тридцятого травня, коли гра надійшла у ранній доступ Стіму. Тоді студія пообіцяла продовжити роботу над грою, але після останнього оновлення на початку червня розробники мов крізь землю провалились, ні слуху, ні духу.
Гроші, я так розумію, покупцям і бекерам на Кікстартері ніхто не повернув.
Правильно розумієш. Сподіваємось, що ситуація довкола цієї потенційно цікавої забавки вже невдовзі проясниться. Було б дуже прикро, якби розробники дійсно припинили роботу над цим лускато-зубатим світом.
Цього тижня Олексій Ситянов, головний геймдизайнер і сценарист «Сталкер», «Тіні Чорнобиля» і «Сурваріум», анонсував Sketch Tales – дебютну гру своєї новоспеченої інді-студії вісім ді.
Щось новеньке від українських розробників? Це завжди цікаво.
Sketch Tales – це вельми оригінальна гра про пригоди і кольори. Гравцеві випаде поринути у світ, із якого зникли усі барви. Головною його зброєю буде уява. За допомогою магії малювання герой Sketch Tales зможе не тільки розфарбувати усе на світі, але й власноруч створити його мешканців і декорації.
А як щодо тих гравців, які не вміють малювати?
Усі вміють малювати. Просто хтось краще, а хтось гірше. Якщо не дружиш з пензлем, то все одно зможеш створювати дивакуватих або навіть смішних істот. Такий собі Майнкрафт у розмальовці. Аби уникнути залежності від видавців, Олексій Ситянов пішов на вельми відчайдушний крок – продав власну квартиру. Це доводить його впевненість у проєкті. Будемо впевнені і ми, і підтримаємо наших земляків лайками, поширеннями і коментарями до їхніх відео. Перейти на канал розробників можна, класнувши посилання на екрані. До речі, трейлер, який анонсує гру, озвучений українською мовою.
Інквізитори у новому Dragon Age зможуть кастомізувати свій замок.
От і маєш. Сімси вже й до віку дракона дісталися.
У нещодавному прев'ю Dragon Age Inquisition у журналі Game Informer розробники розповіли, що фортецю Небесна Твердиня герой отримає десь на початку гри. Мірою проходження сюжету вона розширюватиметься, завдяки чому герой отримуватиме нові можливості. Гравці зможуть вирішувати, яким чином розбудувати свою фортецю.
Встановлювати меблі, вішати картини, заводити домашніх тварин.
Ну, про меблі і тварин це ти трохи загнув. Але, як бачимо із скріншотів, інтер'єр таки дозволять задизайнити на власний смак. У самій ж твердині герої зможуть переглядати інформацію про поточний стан світу, приймати рішення про подальші дії і слідкувати за впливом та силою, статистиками, які ростимуть мірою зростання інквізиції, а також відправляти власних підлеглих на різноманітні завдання.
Така собі Нормандія для інквізитора.
До того ж, у небесній твердині можна буде побалакати з побратимами, як це було у таборах Dragon Age Origins. Нагадаємо, що реліз гри заплановано на двадцять перше листопада.
Нарешті це сталося. Після усіх загадок, натяків і таємничих загравань, перевидання чудесної гри Мор. Утопія, також відомої як Pathologic, починає грошозбір на Кікстартері.
Це ото від неї ти так тішився? Там ще якісь листи були від якоїсь Вероніки чи Вороніки.
Так-так, Юрасю, саме воно. Розробники вирішили не зраджувати своєму фірмовому стилю і навіть анонсують свої проекти у неповторній манері.
Бачу, творчого потенціалу їм не бракує.
Не те слово, навіть оригінальна забавка дві тисячі п'ятого року досі здатна подарувати унікальний ігровий досвід, змішаний з відчуттям глибокої приреченості та безвиході. Не в останню чергу завдяки просто нестерпному ігроладу та вирвиочній графіці. На щастя, у ремейку графіку підтягнуть до вимог сьогодення, а ігролад, о дяка небесам, нарешті поліпшать.
Стривай, якщо гра мала настільки паскудний геймплей, то як же вона стала культовою?
Уся справа у сеттингу та справді глибокому сюжетові. Проживши одну добу реального часу, а для персонажа це дванадцять днів, у степовому місті, яке потроху вмирає від таємничої хвороби, гравець мусив собі давати раду з власними сумнівами, страхами і постійно приймати вибір, який у цій грі має справді вагомі наслідки.
Тобто це такий собі виживастик у відкритому світі, я правильно розумію?
Саме так. До слова, проект доволі впевнено стартував на Кікстартері. Тільки за першу добу гра зібрала сто десять тисяч доларів з бажаних двохсот п'ятдесяти. А попереду ж іще цілий місяць. Ух, тепер лише слід почекати два роки. Але певен, воно того варте. Компанія Google не припиняє нас дивувати.
І що в них цього разу? Нова мережева служба, розумні черевики чи тостер з підтримкою Wi-Fi?
Та ні, просто головатий працівник, який зламав популярну карткову гру Hearthstone.
Оу, то його тепер за це посадять? І як же того хакера знайшли?
Та, власне, він сам про все розповів на конференції професійних захисників програмного забезпечення DEFCON. Елі Берштейн, саме так звуть чоловіка, зацікавився грою та вирішив дослідити її структуру. І так надосліджував, що зрештою створив програмку, яка дозволяє обіграти там будь-кого.
Все, я тепер точно зарікаюся сідати за Hearthstone. Я певен, ця програмка вже блукає інтернетом, потішаючи різних нагинаторів два два вісім.
Аж ніяк. Елі, як провідний спеціаліст з інформаційної безпеки компанії Google з етичних міркувань, не став поширювати програму, а просто повідомив Blizzardам про дірки у захисті гри. Але відмовити собі в задоволенні похвалитися на весь світ таки не зміг.
Ну ти диви, минулого тижня говорили про хакерів-хуліганів, а тут у нас хакер благородний, одна штука.
Як бачиш, колего, Google аби кого в себе не тримає.
Ото дивлюся на головну сторінку Стіму, бачу цілі кучугури казна чого, і розумію, що самоуки – це добре, але слід розвивати повноцінну ігротворчу освіту.
І знаєш, Олексо, компанія Epic Games повністю з тобою згідна. Саме тому нещодавно вони зробили освітянам королівський дарунок.
Свою повну ігротеку? Аби майбутні ігротворці наочно збагнули різницю між крутими іграми та дешевим непотребом?
Навіть краще. Відтепер кожна школа, коледж чи університет має змогу отримати рушій Unreal Engine чотири безкоштовно.
Отакої. Ну, ці епіки й шкварять. Спершу вирішують продавати ліцензію на рушій за абонплатою, а тепер он взагалі віддають безкоштовно.
Річ у тім, що компанія переконана, чим швидше дати змогу школярам працювати з передовими технологіями, тим більше в них шансів знайти в майбутньому нормальну роботу, а не смажити картоплю в Макдональдсі. Unreal Engine не лише для ігор використовують, є ж іще ефекти для кіно, професійні симулятори тощо. А вмілі руки та голови ще ніколи не були зайвими. Та що там, студенти отримають не лише повноцінний двигун, а й право продавати власні витвори. Єдина умова – п'ять відсотків прибутку епіки заберуть собі у знак подяки за наданий рушій. А що найприємніше у цій новині, так це те, що компанія не обмежиться лише Сполученими Штатами, а відправлятиме свій продукт за кордон.
Українським закладам освіти, звісно, потрібен час і фінансування на це, але сподіватимемося, що незабаром і в наших школах знайдуть себе майбутні розробники ігор зі світовим іменем. Довгих новин уже наслухалися, настала пора коротясиків.
Красиво, але надмірно примітивна Ryse Son of Rome з'явиться на П К вже десятого жовтня.
Electronic Arts найняли маркетолога мережі кав'ярень Starbucks, аби лише це не вплинуло на ціну їхніх ігор.
Left four Dead два нарешті було дозволено в Австралії,
Студія Volition випустила модотворчий редактор для Saints Row чотири.
в якому наразі можна тільки створювати нову зброю, та нові можливості повинні з'явитися незабаром.
Стало відомо, що героєм першого доповнення до Watch Dogs стане хакер T-Bone. Краще б вони зайнялися оптимізацією гри.
Невмируща Майнкрафт цього тижня вийшла на консолях нового покоління.
Оцінити неймовірну Valiant Hearts тепер зможуть і користувачі iOS. Щоправда, гру для них продаватимуть порізаною на чотири кусні.
На численні прохання гравців Blizzard все ж увічнили актора Робіна Уільямса у світі Варкрафту. Джина на ім'я Робін можна знайти на острові біля узбережжя Таладору. Як відомо, актор був палким шанувальником World of Warcraft.
Наступного тижня у Стімі з'явиться Fable Anniversary – перевидання відомої ролівки десятилітньої давнини.
Коледж у Сполучених Штатах оголосив стипендії атлетів для гравців League of Legends. За сорок вісім годин з моменту оголошення стипендії до коледжу надійшло понад дві тисячі заявок.
Стартувало закрите бета-тестування The Witcher Battle Arena – моби для мобільних пристроїв. Зареєструватися можна за посиланням на екрані.
Краще б вже Відьмака три швидше випустили.
Ніщо не стоїть на місці, як і наш портал, який за тиждень поповнився такими цікавими штуками.
Роман Береговий високо оцінив у своєму огляді останнє доповнення до King's Bounty.
Тарас Пузак написав суперечливий огляд кінофільму «Люсі».
Віталій Тарнавський на власні вуха випробував крутість навушників Razer Adaro, а в рубриці «Супроти» чергова дискусія.
Ну а що стосується українізованої відеотеки, то цього тижня канал порталу поповнили трейлери планетогляду від Destiny, новий трейлер Far Cry чотири, The Vanishing of Ethan Carter та Героїв Меча і Магії сім, а також свіжі серії Репортера Доти два і Mortal Kombat Legacy.
Тож навіть у такий млявий для індустрії час наш портал має для вас чимало вартісних матеріалів, а скільки ж ще усього буде? Так що заходьте на playua крапка net. Тут цікавущо!
На цьому все. З вами був PlayNews, у мікрофон балакали Олекса Мельник та Юра Лупул.
Йо-хо-хо!
Текст писали Микола Орос і Олег Куліков, а випуск монтував Богдан Зіновий.
Тисніть пальці, коментуйте, поширюйте наші матеріали, бо тільки разом ми зможемо розвивати українську ігрову спільноту.
Ну і затямте, не все те золото, що free-to-play.